Оновлений "Чорноморець" здобув упевнену перемогу у першому матчі нового чемпіонату. У стартовому складі команди моряків було чотири новачки. Два з них відзначилися результативними діями. Бойчук забив та віддав гольовий пас на Шпорна. У першому таймі було багато гострих моментів.
Звичайно, все добре для нас. Три очки на виїзді. Досить непогана гра, хоча, звичайно, не без помилок. Але ми всім задоволені. Ну, взагалі цей період дуже важкий. У нас був такий неповноцінний тренувальний процес. Я задоволений грою кожного футболіста, який був на полі. Легіонери були на полі, новачки були на полі. Відповідно, ними теж ми всі задоволені.
Напередодні матчу перед стартом сезону головний тренер одеського "Чорноморця" Роман Григорчук прокоментував ситуацію з непростою селекційною роботою, яка наразі відбувається у команді.
Україна живе в умовах війни, на жаль, і футболісти, більшість футболістів, яких ми хотіли бачити в команді, вони просто по цій причині до нас не долучилися, не захотіли їхати в Україну. І на даний момент по людям, по комплектації команди, звичайно, у нас недобір.
Наставник моряків визнає, "Чорноморець" покинуло багато гравців, а ось замінити їх поки що важко.
Зміни великі, багато людей пішло від нас, не так багато прийшло, як би хотілося.
За словами Романа Йосиповича, одне з найголовніших труднощів футболу полягає у військових подіях. Саме з цієї причини в Україну не хочуть їхати футболісти, які підходять тренеру.
Ми маємо просто практичне підтвердження. У нас приїхав футболіст, ми вже його хотіли якби підписувати. Він приїхав до нас, ми його подивилися, він з нами тренувався, ми його хотіли підписати. Причому це не один так, футболіст. І він якраз попав в ці дні, коли у нас тут трошки було загострення. І просто далі вже ні про що мова не йде. Людина лише хоче скоріше додому. І ми прекрасно розуміємо цю людину, бо він є, ну, він не українець, він з другої країни і все.
Проте, як говорить тренер, легіонери моряків до українських реалій відносяться із спартанською витримкою і нікуди з країни їхати не планують.
А ті футболісти, які вже в нас, я не бачив із легіонерів, ті, які вже з нами довго, ну той же Гурчик, там, той же Хадіда, які вже в нас довго грають, ви розумієте, да? То я від них не бачив теж і не чув ні разу, щоб хтось сказав: "Я боюся" чи щось таке. Звичайно, в душі, можливо, щось таке є, так, але в цілому вони тримаються, ну, мужиками. Так що віддаю належне їм.